Вітаю! тисяча сто дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Саудівську Аравію. Про це він повідомив у соцмережі Ікс. У понеділок зустрінеться зі спадкоємним принцом. На вівторок запланована зустріч української делегації з американською командою. Україну на ній представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Зеленський наголосив, що Україна прагне миру та готова представити реалістичні пропозиції для його досягнення. Останні атаки Росії доводять, що Володимир Путін не прагне миру. Про це заявила голова євродипломатії Є С Кая Каллас. Вона наголосила, що через російські ракети продовжують гинути люди в Україні. За її словами, Європа має посилити військову допомогу, інакше ще більше мирних українців постраждає. Посол США в Україні Бріджит Брінк назвала ці останні атаки Р Ф по Україні жахливими та засудила подвійний удар по рятувальниках у Добропіллі. Вона також додала, що українське населення продовжує нести тягар цієї війни. Ну і на Донеччині сьогодні день жалоби за загиблими у Добропіллі. За інформацією Вадима Філашкіна, керівника Донецької О В А, загинуло одинадцятеро людей і ще сорок сім поранено. Серед них семеро дітей. У потерпілих діагностовано мінно-вибухові та осколкові поранення. Уночі росіяни завдали по центру міста трьох ударів. Зруйновано вісім п'ятиповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, заправку та залізничні колії. Семеро людей поранено у Костянтинівці, що на Донеччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни скинули на місто п'ять авіабомб. Згодом обстріляли місто із реактивних систем залпового вогню. Відомо про м- пошкоджені сім багатоповерхівок, чотири приватних будинки, стільки ж адмінбудівель, шість ліній електропередач та два газогони. Є прильоти і по Покровську. Там загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Поранено ще двох людей. Убиті та поранені є й на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Наддніпрянському ворог атакував цивільний автомобіль, скинувши на нього вибухівку із дрона. Смертельні поранення отримав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще одного чоловіка поранено у Херсоні. Він перебуває у лікарні у важкому стані. І троє людей загинуло на Харківщині. Близько другої години ночі, восьмого березня, росіяни вдарили безпілотником по цивільному підприємству у Богодухові. Про це повідомив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Дрон влучив по території м'ясокомбінату. Виникла пожежа, пошкоджено виробничі цехи та гаражі.
І напередодні ввечері ворог знову обстрілював Одесу. Внаслідок масованої атаки ударних дронів зазнали пошкоджень та руйнувань цивільна та енергетична інфраструктура міста. Горіли ангар із сільгосптехнікою, будівля С Т О, автомагазин, автівки та чотириповерхова промислова будівля. Постраждала і критична інфраструктура. У Д С Н С Одещини зазначили, що це вже сьомий удар по енергосистемі області за три тижні.
Ангар з технікою, просто десятки одиниць техніки, будівля станції технічного обслуговування, сонячні панелі на відкритій території, чотирьохповерхова промислова будівля, пошкоджено адмінбудівлю, автозаправну станцію, також пошкоджена критична інфраструктура. Через повторний сигнал повітряної тривоги усім доводилося йти у безпечне місце, через що вогонь знову розгорався.
Почали балони взриватися, то ми спустилися всі на перший етаж і були в коридорі на першому етажі. Тому що було страшно, зривалися машини, балони з газом. Діти злякалися, прийшлося успокаювати, тому що у дитини серце почало і почало задихатися. Деякі теж мешканці теж прихватило серце, прийшлось допомагати.
Бронемашини «Макс Про», які надавали американці у рамках допомоги, на озброєнні в Зе Ес У із тисячі, з двох тисячі, з дві тисячі двадцять другого року. Їх використовують для наступальних дій, які вимагають ретельної підготовки. Саме так бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади відпрацьовують стрільби, заїзд на позицію та евакуацію. Катерина Космарова далі.
Тренування п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади максимально наближені до бойових. Кожен із бійців дії відпрацьовує до автоматизму. Бронеавтомобілі «Макс Про» ще в двадцять другому надійшли до України зі Сполучених Штатів Америки як військово-технічна допомога. Машина легка в керуванні, кажуть бійці, а її броньований корпус захищає екіпаж та десант від стрілецької зброї.
Стараємося відходити від радянських стандартів. Це ті стандарти, де е, масова колона, рух в колонах і там е, розгортання там на певних рубежах. Зрозуміло, що порядок є, е, від нього ніде не дінешся, але як показали е, кацапські війська, що колони – це дуже легка мішень, яка горить, і це вже не дієво.
Спершу кулеметники давлять ворога вогнем, далі – висадка і штурм. Військові також відпрацьовують дії у разі масованого вогню.
Хлопці у нас завжди в готовності до виконання завдань, а саме по е, штурму, наступу, обороні і достав, евакуації та доставки піхоти до переднього краю.
Ці бійці не новачки, хоча серед них більшість добровольців, проте постійно вдосконалюють уміння.
Військового досвіду в мене немає. На війну я приїхав у двадцять третьому році.
В квітні. До цього військового досвіду не було.
Військовослужбовець з позивним «Ведмідь» у лавах Збройних сил ще з дві тисячі десятого року.
Рідні звиклися з моїм вибором, з моїм шляхом, тому тільки підтримують і все, що ж ти будеш робити. Робота така в нас.
Вчиться екіпаж і взаємозаміні, щоб водій міг бути кулеметником і навпаки. Це важливо у разі поранення когось із бійців. Сама «Макспро» здатна витримати вибух міни до семи кілограмів і залишитись майже неушкодженою.
Дана техніка, вона призначена для ведення бойових дій в місті безпосередньо, тобі ж це асфальт, а ми займаємось на пересічній місцевості, і для даної техніки це, ну, це дуже-дуже тяжко. Але, слава Богу, горем пополам пройшло все. Все, все, все пройшло добре.
Підготовка бійців, а саме колективні та індивідуальні заняття, тривала десять днів. Після відпочинку бійці тренуватимуться на полігоні вже зі стрілецькою зброєю, бо у разі втрати автомобіля доведеться протистояти ворогу у стрілецькому бою. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Польща прагне отримати доступ до ядерної зброї через зростаючу загрозу з боку Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Польський уряд уже веде переговори з Францією щодо можливого використання її ядерного потенціалу для захисту союзників. Водночас Варшава суттєво збільшує військові витрати. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони сягнуть рекордних сорока шести мільярдів доларів. Це майже п'ять відсотків В В П. Польща також планує зміцнювати обороноздатність через співпрацю з Україною у виробництві безпілотників та збільшення армії до півмільйона військових. Також країна слідом за Литвою хоче вийти з міжнародних конвенцій про заборону мін та касетних боєприпасів. Йдеться про Оттавську та Дублінську конвенції. У Словаччині тисячі людей знову вийшли на протести проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. На площі Свободи у Братиславі люди скандували гасла «Ганьба! Словаччина – це Європа». Учасники акції вимагали відставки посадовця, а також висловлювали підтримку Україні. Організатори протесту заявили, що Фіцо обрав підтримку Путіна, проте жителі Словаччини обирають європейське майбутнє. Також мітингувальники висунули претензії опозиційним політикам через їхню бездіяльність. Близько півмільйона гривень на допомогу силам оборони України з початку повномасштабного вторгнення назбирала шістнадцятирічна Єлизавета з Вознесенська, що на Миколаївщині. Школярка майже кожен вихідний виходить у центр свого міста та співає і закликає вознесенців жертвувати кошти для різних українських підрозділів та бригад. Дрони, система РЕБ, ремонт автомобілів та маскувальні сітки – це неповний список допомоги, яку через волонтерів надає дівчина. Поповнили скриньку для донатів наші миколаївські колеги та поспілкувалися із юною співачкою.
Той недільний ранок став, мабуть, найзасніженішим за всю зиму у Вознесенську. Однак Ліза на цьому місці у вихідні за будь-якої погоди. Каже, наші захисники на фронті без відпочинку вже три роки.
Єдине, коли я можу пропустити, якщо я там виїжджаю в інше місто там з батьками або погано себе почуваю. А так, взагалі, я кожні вихідні стараюсь виходити по своїй можливості.
Вокалом Ліза займається з шести років. І якщо раніше вважала спів за хобі, то нині він став професією десятикласниці. Кошти на допомогу українській армії дівчина почала збирати із перших днів повномасштабної війни, після того, як російські війська намагались захопити Вознесенськ.
Я пам'ятаю, як ми сиділи з батьками в підвалі, як чули ці вибухи, розуміла, що це капець, що, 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 взагалі, що, що взагалі відбувається. Але все одно ми ніде не виїжджали, залишались тут, попри всі ці вибухи, все це пережите, все одно залишались тут.
Спочатку Ліза співала з подружками біля місцевого супермаркету, підключали маленький динамік. Суми зборів були невеликі, все віддавали знайомим волонтерам.
Перша сума збору була п'ятсот гривень. Ми були безмежно раді цьому. У нас були збори і по дві, по два тижні, і зранку, і ввечері. Тобто ми там на дві години зранку виходили, на дві години ввечері і працювали.
Нині за вихідний дівчина може назбирати кілька тисяч гривень. Співпрацює також із громадською організацією, допомагає закривати збори.
Відкриваємо збори на пікапи, на дизельні генератори, на еф пі ві-дрони, ну, тобто багато різних зборів на підтримку Збройних сил України. І Ліза приїжджає до кожного, напевно, з волонтерів і співає, допомагає своїм співом.
Надія часто співає разом з Лізою на вулицях міста. Чоловік волонтерки нині на передовій, і його батальйон теж потребує допомоги.
Військовим тим, що на фронті, на гарячих точках ми допомагаємо, закриваємо. Відгуки, звісно, позитивні. Вони дякують, обіймають, приїжджають за тими генераторами чи, чи за пікапами, або їм приганяємо машини. Е, ну, висилаємо посилки, теплі ковдри, там, не знаю, будь-що, різні акції організовуємо.
Вознесенськ – невеличке місто, в якому живе майже тридцять п'ять тисяч. У багатьох чоловіки на фронті, тож чимало людей допомагають війську донатами, кидають гроші у скриньку.
Бо в мене свої на фронті. І чоловік, і зятя, і дочка. Всім, чим можу, посилками таке.
Син служить нашій Україні, для наших людей. Коли є можливість, тоді й роблю. Пенсія маленька, ну все одно хоч якусь часточку, ну, допомагаю. О, молодці дівчатка, я їх Піддержую. Молодці. О, щоб кожен хоча б по гривні, і то щось би була б якась допомога нашим хлопцям.
Нещодавно здійснилася мрія Єлизавети. Вона стала волонтеркою місцевого благодійного фонду. Каже, співатиме і допомагатиме наближати перемогу України у цій війні і надалі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Із Міжнародним днем боротьби за права жінок українок привітав президент України Володимир Зеленський. Також вітаємо ми всіх, хто святкує. Президент же наголосив, наші жінки підтримують країну скрізь, і в тилу, і на фронті. Точну назву назвало Міноборони. Понад п'ять з половиною тисяч жінок служать на передовій. Загалом несуть службу сімдесят тисяч жінок, із них майже двадцять тисяч на бойових посадах. На сьогодні у мене все. Дякую за довіру та прощаюся. О двадцятій підсумки дня підбиватиме моя колега Світлана Усенко. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічайте Максима Зборовського. Максе, вітаю тебе. Підхоплюй.